У білоколонному особняку на старовинній московській вулиці Печерська, безперечно, є добрі духи. Певно, це і митці, чиї твори і речі живуть у постійній експозиції, і ангел-охоронець, який зберіг від зазіхань цей будинок для культурної спадщини міста, і самі науковці, які подвижницьки підтримують це культурне вогнище в розбурханій нашій столиці. Тож небешкетник-домовик розклав по підлозі горішнього поверха акварелі Олександра Брескіна, що їх написав художник у різні роки. Як сам він розповідає, пройшов на байдарці великими і малими річками від Камчатки до Карпат, і добрий друг фотоапарат як нотатник допоміг зберегти для художньої пам'яті монументальні краєвиди Таймира і сиву мудрість Карпат.
Мені не подобається Говерла. Говерла – це найвища точка, але ви знаєте, туди всі йдуть, йдуть, тут там сміття, те, се. Мені подобається під Петросом. Під Петросом є така луговина маленька, там, де можна поставити тільки два намети. І от там у мене в кущах там лежить топор, лежить там <laughs> пилка лежить. І я туди приїжджаю. І я пишу там акварелі, займаюся. Це такий край, чудовий край Черемоша і Прута.
Виставкові зали Музею культурної спадщини якнайкраще пристосовані до того, щоб представити різноманітні грані творчості Олександра Брескіна. Ось високий сплеск його дизайнерського таланту. З рештків тканин створив митець образи весни, літа, осені і зими з її фіолетовими вечорами, настрій моря і загадкові натяки обріїв. Оце поєднання тонкого, невловимого в світі зі щільною матерією є безперечним досягненням художника. Дві картини із цього залу «Православний храм» і це дивовижне зимово-сонячне узлісся Олександр Брескін залишає в дарунок Музею культурної спадщини, адже різноманітна творчість художника поповнює колекції не тільки приватні. І все ж його знаменитий джазовий цикл, який змушує чути музику навіть далеких від меломанії глядачів, увійшов виразним рядком у сторінку сучасного образотворчого мистецтва України. І Європа також визнала Олександра Брескіна серед майстрів графіки.
Майданек в Польщі, вони, там є музей Холокосту. Там страждали люди, те все. Вони мене там, ну, так вийшло, що е, запрошують мене до конкурсу. Конкурс графічних робіт. Графічних, живописних, яких ти захочеш, і це кожні чотири роки. Оце я зробив людину. Просто. Просто людина, але вона бореться і перемагає стихію.
І ця серія знайшла сучасне продовження.
До сонця, до світла, з колін. Це країна встає. Ну, от так в мене от такі асоціації, розумієте?
Постать, яка прагне світла, наче з дна злітає на поверхню світу, цей новий образ у творчості Олександра Брескіна змушує нас оптимістично сприймати випробування.